Як ми вже зазначили, головний тренер команди з Києва, представник Луганської області і, і представник Києва Грифон для ГУНП Іванків. Ось такий непоганий розіграш. Відкритий лік голам у фінальній частині турніру. Склалося важче. І тут момент. Це номер одинадцятий Дмитро Швець, номер десятий капітан команди. Ну, все у нас перший квартет київської команди, а тут Іванов! У попередніх матчах плей-офф забив один м'яч, але ні, продовжується розіграш. Сілецький забиває Сілецький! Ось так от один нуль стає рахунок. Горя Байдака на останньому рубежі. Небезпечно, ну Трибаль, зрештою, сам цю кашу заварив. Гравця. Не вдалося це зробити тут. Тож ось такий простріл там читає. Тож ще одна нагода. Не вийшло. Тож тут момент Іванов. Тож є простріл, а тут забивати треба. Ух. Атака другим темпом. Тож тут ще момент, щоб забивати. Два моменти. Тож ще нагода, ну багато роботи в школьного зараз в останні хвилини. Що ж, є розіграш і тут удар! Що ж, ще одна спроба, є простріл! Ух, куди? Атаки. Є розіграш, Волошин пробиває, забиває! За дев'ять секунд до завершення першого тайму Дмитро Байдак. Тут Проскурін, який момент, щоб забити, Проскурін не забиває, так і другим темпом! Для ГУНП Іванків. Для Грифона. Що ж, Бондарчук, його спроба, Байдак. Зараз є простріл. Житомира, щоб відзначитися, є простріл. Відбилися кияни, але зараз дивіться, яка помилка. Іванова така другим темпом. Не точно пробиває. І дивіться, яке швидке закидання! Ось це так гол! Ну зараз чудово розіграли.
Маринич. І тим часом атака для ГУНП Іванків. Забивати можна. Байдо! Тож, ну і тут простріл два два! Знайшли! Розіграли вдало все ж таки зайвого в цій ситуації. два. Рахунок рівний, двічі ГУНП Іванків виходив вперед. Тож, а тут момент для ГУНП Іванків, щоб забити. Тож ще нагода.